Ні кроку вліво і ні кроку вправо. А йти треба обов'язково дивлячись під ноги. Інакше є ймовірність, що ви просто опинитесь в калюжі. І все це у самому центрі міста, у самому центрі старого міста. Мешканці будинку на вулиці Ковельській, 9 у Луцьку скаржаться на жахливий стан дороги у дворі. Кажуть, тут ніколи не робився ремонт.
В подвір'ї ніколи не робився. Отак було зроблено, як будинок здавали.
Дім здано в експлуатацію ще у 70-х роках минулого століття. І від того часу відремонтувати дорогу ніхто і не думав.
Ті ями вже тут 50 літ, 55 вже.
55, як будинок здали.
Як здали будинок, а ще як отут робили, той кабель тягнули, то взагалі тут йшли, спотикались.
А отут от ви трансформаторної тут.
Засипаємо, засипаємо, а ми старі, то з палками нам важко по тих ямах ходити.
Пенсіонери кажуть, що через жахливий стан двору неодноразово травмувались, а екстреним службам дуже важко заїхати до під'їздів через глибокі ями.
Ця жіночка два рази падала, одну руку ламала, другу руку ламала. І ще є жінки такі, що падали.
А що, от вчора мені Валя казала он з першого під'їзду, що в наш під'їзд когось несли на стільці.
Ну, ви бачите самі, які тут ями. Тут навіть швидка під'їжджає до під'їзду, то вона боїться заїхати, бо каже, або пацієнт впаде, або каже, я зараз каже, тут машину так і оставлю. Ну, там ви бачите, які тут ями. От там то взагалі ями в коліно. Ну і тут є по факту, ви дивіться, які тут ями. Це ж не то, що вигадуємо і просто так говоримо з неба. Ну, ви ж самі бачите тут ситуація яка.
Ба більше, для того, щоб хоч якось покращити стан подвір'я, мешканці самостійно стараються залатати ями.
Тут навіть бабусі в нас ходять з цієї ямочки, я бачила, підстеляють, підсипають. Ну це ж так не повинно бути.
Мешканець будинку Анатолій каже, що неодноразово звертався у міську раду і до департаменту ЖКГ, але відповіді так і не було. А заяви, каже, весь час десь наче відкладаються або губляться.
Кажуть, в канцелярії зверніться в ЖКК там міста Луцька так і так. Звертався я туди, от, але письмово писав заяву від усіх мешканців будинку. Туди прийшли, прийшов, вони наче її взяли, зареєстрували, а на розгляд не взяли. Кажуть, ви ще в черзі маєте стояти, чекати, коли вам це все будуть робити, цю дорогу. Ну, кажу, добре, а скільки там чекати? Ну, на слідущий рік. Але це було ще до війни. Рік-два подождав, потім опять прийшов, звернувся. Вони ту ж заяву шукали, шукали і кажуть, ну, ще поки ви не Ну, ваша будинкова територія не в планах, щоб ми її робили.
Тож ми звернулися і до департаменту ЖКГ, щоб з'ясувати, що ж все-таки робити людям і чи можуть вони розраховувати хоча б на ремонт заїзду у двір. Проте на місці начальника департаменту не було. І на телефон він також не відповів. Мешканці ж будинку на Ковельській 9 сподіваються, що влада таки нарешті зверне на них увагу, адже вулиця належить до історичного старого міста Луцька. І тримати такі місця варто в належному стані.